Навчати добру, смиренності та любові до всього навколишнього. Цю місію на себе нині беруть не лише батьки, а й священнослужителі. Все більшої популярності на Буковині набувають школи при храмах, де малеча отримує знання про віру. Наші кореспонденти побували в одній з таких недільних шкіл у Чернівцях. п'яте серпня – день вшанування Почаївської ікони Божої Матері. Це храмове свято для недільної школи при церкві преподобної Параскеви Сербської. Як розповідає отець Володимир, тут вчать не лише Божим заповідям, а загалом християнській моралі і навіть патріотизму. Приділяють увагу і розвиткові талантів малечі.
Для того, щоб діти, які навчаються в недільній школі, і просто діти прихожан могли себе реалізувати в співом хорі, прислуговувати при вівтарі, хлопчики маленькі прислуговують, ну, в принципі, для того, щоб вони вчилися і воцерковлялися з часом. Тобто вони сповідаються, вони причащаються, вони тримають пости, вони навчаються закону Божого.
Анастасії дванадцять років. До недільної школи привів її старший брат. За чотири роки Настя собі тут знайшла друзів і багато чому навчилася.
Я йду з задоволенням, мені тут дуже добре, тут в мене багато друзів. Мене вчать малювати, це у нас Боже Слово є, і ми, є українська мова, ми учимо правильно виказувати свою думку.
Навчити свою дитину терпінню, найкращим людським чеснотам та повазі до релігії – основний християнський обов'язок батьків.
Небагато, лише півроку, але з приводу недільної школи нам розповіла бабуся. І оскільки в великому храмі в дитини немає терпіння вистояти всю службу, вона нам запропонувала ходити до дитячого храму і після служби в дитячу вже до недільної школи.
Любити Бога та свою батьківщину навчає своїх онуків прихожанка Світлана.
Я би хотіла, щоб у моїх дітей була щаслива доля. І мені дуже-дуже подобається, що тут Україна в цій церкві. Тут наш дім, це церква, яка прославляє нашу Україну, підтримує. Тут дух український, тут ікони, тут вся історія наша, тут рушники, тут вишивані сорочки. І тут діти мої просто вдома в себе.
У недільній школі при храмі духовно збагачується близько сорока дітей. Це групи, де навчаються молодші школярі, які лише пізнають світ, та підлітки, які більш осмислено ставляться до віри. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».